Всім привіт! Вирішила для вас зняти нове відео по розподілу грошей. Останнім часом я не дуже цим займаюсь, але мені здається, вам буде цікаво подивитись, як в мене зараз розподіляються кошти. Я не веду зараз так, як раніше, бо такі життєві обставини, що я зараз виплачую гроші за мій інструмент, і тому всі гроші, які в мене є, уходять туди, на виплату інструменту. А те, що залишається, на те ми живемо. І зараз хочу вам показати, як це зараз приблизно виглядає. Як такого розподілу в мене зараз немає, але для вас я його зроблю. Тому поїхали. 12 червня. Давайте порахуємо. Я знаю, що ви любите це, тому будемо рахувати. Так.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це у нас 1000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це у нас 2000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це 3000. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3600. 3600. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 850. 850. І 1, 2, 3, 4, 5 і 50. Плюс 50.
І 4500 у мене на розподіл, так званий. 4500. Ось так. Давайте я виділю, щоб було якось яскравіше трошки. Так, і будемо тепер мінусувати. Я виділяю одразу найголовніші категорії. Це в нас перше буде за квартиру. Так, у мене тут щось є, і мені потрібно додати сюди 1100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1100.
І тут вже щось є, і треба вже платити за оренду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1000, 100, 1200, 300, 400, 2500 тут. Дуже добре. Запишу одразу якось. Квартира. Я поклала сюди 1100 леїв, і тепер там 2500. Якось так. Далі в мене категорія супермаркети, це на їжу. І сюди я буду класти 750 лей, трошки менше, ніж зазвичай. Зазвичай я клала 1000, але зараз такі скрутні часи, тому де можу, там економлю. І кладемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 750. Це на їжу. Зараз ще один тиждень в нас на їжу уходять гроші з карточки, а потім будемо використовувати оці гроші. Тому поки ще є деякий запас. Супермаркет 750. І в конверті у нас 750. Далі мені потрібно покласти на собаку. Де вона в мене собака? Тут вже є 100 лей, і мені потрібно кожного місяця я кладу 100 лей. Але з минулого місяця ще не купляли їй таблетку, але це все одно потрібно буде робити, тому гроші тут завжди потрібні. Кладу 100, так, собака.
І у нас там 200 лей є. Далі в мене синочок, йому треба відкласти 400 лей на... Ой, щось я заблукала. На плавання. У нього тут ще щось залишилось, але воно нехай буде, <laughs> не пропаде. І я кладу по 50, тому що одне плавання коштує 50 лей. І тому зручно взяти ось такою одною купюрою, щоб не возитись із рештою і так далі. Так, 100, 200, 300, 400. І це на його потреби. Давайте порахуємо разом. Тут виходить 100, 200, 300, 400, 510 в нього є. Іноді, коли він не ходить на плавання, наприклад, ми можемо витратити ці гроші на його якісь інші потреби, тобто всі гроші залишаються синочка, і те, що йому потрібно, купляємо з цих грошей. Поклала я сюди 400. Так, далі в свій фонд я також хочу закласти трошечки грошей. У мене тут навіть щось залишилось. 50 лей тут є, і 150 я хочу сюди покласти. 150 і буде 200. Мені потрібно зробити деякі речі для себе, тому трошечки виділяю собі грошей. Пишу мій фонд 150 і тепер там 200 є. І, в принципі, все. І всі гроші, які залишились, вони йдуть на виплату моєї віолончелі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 950, 60, 70, 80, 90, 2000 тут. І ці 2000 йдуть на виплату віолончелі. Де воно там? Ось. Ось сюди. Кладу, я трошки назбираю. Тут зараз 2000, і в наступному місяці також, сподіваюсь, в мене вийде 2000 покласти. І отак частинами я віддаю ці кошти. Такі справи, в принципі, все. Тут я знову відкладаю свою 1000 євро. Як ви пам'ятаєте, я її вже зібрала, але зараз такі обставини, що я була винуждена, не знаю, як українською сказати це, зібрати всі свої кошти, які в мене є, і внести перший внесок, тому що віолончель – це мій заробіток, і я залишилась без віолончелі, і мені дуже потрібно було її купити. Коротше, тому я все, що в мене було, витратила на перший взнос, і зараз виплачую частинами гроші. Ось якось так. Тут в мене трошки теж загашник. Це конверт типу на 3000 євро, який я теж збираю, але тут, ну, поки небагато тут грошей. Але потрошку вирішила хоча б по десятці збирати. Тут вже трошки навіть накопичилось. Сьогодні нічого сюди не кладу. Зазвичай, якщо залишається в мене десь чи з супермаркетів, чи з чогось там якісь гроші, там, або з собаки, піду куплю таблетку їй, і може якась решта залишиться, я сюди її закину і буду так поповнювати свій конвертик. І все на цьому. Начебто все я заклала. На цьому я буду завершувати. Напишу тут тільки що віолончель 2000. І поки тут тільки 2000. В наступному місяці, сподіваюсь, буде 4. Все, дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатись на канал, ставити ваші вподобайки і зустрінемось у наступних відео.